Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Все більше джерел стверджує, Залужний піде в президенти, адже його звільнили з армії. А консульство, де він, можливо, працюватиме, це територія України, тому він, по суті, країну не покидає і має право балотуватися. Про свої плани він уже повідомив найближчому оточенню, яке дуже переживає за його життя і здоров'я. Юрій Швець у той же час писав наступний важливий аспект. Цитую ще раз: «Я дуже переживав за життя і здоров'я Валерія Федоровича після того, як його зняли з багатьох причин. Одна з причин, як мені відомо, у відповідних контактів у Пентагоні верховна влада в Україні не любила його настільки, що не давали йому державної охорони, навіть коли він був головнокомандувачем. Отож, у Сирського, який був на голову нижчим за нього, навіть не мав штабу, і була в нього охорона, і є потужна державна охорона. А от Валерія Залужного влада чомусь не вважала за потрібне охороняти, навіть коли був на посаді. А тепер, коли він без посади і поготів, його життя і здоров'я зараз найголовніше, його треба зберегти для майбутнього України». Сам посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний прокоментував чутки про можливі вибори президента в Україні і свою участь у них. Його заяву цитує РБК Україна. Залужний, зокрема, наголосив, що потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую, сказав екс-головком. Перемир'я в Україні може стати моментом для проведення виборів, щоб змусити Володимира Зеленського поступово відступити і дати можливість Валерію Залужному підписати мирну угоду, яка не була би дуже вигідною. Про це пише CNN. Представник США з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив, що перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, якщо воно буде стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступити, і, можливо, це був би аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів, пише автор статті. А він також нагадує, що нібито Зеленський і президент США Дональд Трамп мали напружені стосунки під час першого терміну через вимогу Трампа провести розслідування щодо родини Байденів у майбутніх президентських виборах в Україні, згідно з опитуваннями лідирує Валерій Залужний. Вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан. Основна причина цього полягає у тому, що країна під час обстрілів, а мільйони людей на війні чи біженці за кордоном і в умовах агресії з боку сусіда, який безпідставно активно втручався у вибори протягом двох десятиліть, не може провести вільні і чесні вибори до встановлення миру, але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і для нас шанс Зеленського відступити та надати можливість для нового обличчя без незручної історії лідера України з першим терміном Трампа, щоб вести переговори про ширшу угоду. Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди з Москвою. Пише автор публікації. Інша перепона на шляху до миру Кремля. Зараз вони виграють на полі бою не швидко, але займають територію. Російські сили, схоже, захопили місто Торецьк і можуть незабаром захопити Покровськ глибше в Донеччині України. Це також залишить їх відносно відкритим шляхом до ключових міст Дніпра та Запоріжжя. Неясно, чому Росія хотіла би заморозити свій прогрес на фронті. Йдеться у статті. Нагадаємо, минулого тижня спеціальний представник президента США Дональда Трампа щодо врегулювання українського питання Кіт Келлог назвав ознакою здорової демократії можливість проведення виборів в країні навіть під час війни, але зауважив, що Україна не має проводити їх прямо зараз, бо це прямо суперечить українській конституції. Він зазначив, що це не означає, що Зеленський має піти. Ні, ознакою здорової демократії є бажання і можливість проводити вибори навіть під час війни. Тож я думаю, що це здоровий знак, пояснив спецпредставник Трампа. Келлога додав, що США теж свого часу проводили вибори під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.